І під впливом температури поступово виходять назовні. Рослина отримує харчування рівномірно протягом усього періоду дії добрива. Іноді після завершення дії добрива оболонка може залишитись в ґрунті. Це нормально і це ні на що вже не впливає.
Нюанс по додаванню пролонгованого добрива. Коли ви його додаєте, там йде дозування десь на 5 грамів на літр, якщо це вазон, або це грамів 50 на 1 квадратний метр посадки. Але майте на увазі, ви не можете розсипати добриво просто поверх вашого ґрунту, поверх вашої мульчі. Його треба закласти саме під мульчу, під ґрунт. Тобто зверху до цього над добривом повинно бути 1-2 см ґрунту, і потім ви ж також його мульчуєте. Навіть якщо ви додасте це добриво десь дуже